Ну да.
У мене є ось скільки. Вона каже, треба в два рази більше.
Нам надо подрезать только? Ага, ну мы не сложим.
Що?
А? Мы не сложим. А, не, не можемо.
Ну, все, складається. Друзі, вітаємо! Сьогодні міжнародна група компаній DroneUA бере участь у масштабній фаховій події Agro Ukraine Summit двадцять двадцять чотири. Сьогодні ми є інноваційним партнером цієї спеціалізованої події і просто зараз в режимі онлайн-трансляції ми презентуємо вам новинку від бренду X A G, модель надпотужного агродрону P сто Pro, з яким ми і розпочинаємо сезон двадцять двадцять чотири. Детальніше про її переваги та технічні характеристики вам розповість мій колега Ілля. Ілля, передаю тобі слово.
Доброго дня, шановні аграрії та колеги. Ми презентуємо на сьогоднішній виставці найпродуктивніший дрон X A G P сто Pro. До переваг можемо віднести бак на п'ятдесят літрів для розпилення та вісімдесят літрів бак до мікродобрив. Також до плюсів можемо віднести радар на відстань вісімдесят метрів, працює для перешкод. Потім з основних елементів можемо віднести нову систему стабілізування у повітрі. Також дуже гарної якості у нас система оприскування за рахунок атомайзерів. Швидкість до тринадцяти і восьми метрів за секунду при обробітку двадцять вісім гектар на годину. За допомогою цього обладнання ви зможете заощадити на паливі до сімдесяти відсотків, дев'яносто відсотків води, та основним заощадженням вашим буде це витоптування до п'яти відсотків підвищення врожайності на вашому підприємстві. Дякуємо вас за увагу, чекаємо вас в DroneUA, чекаємо вас з X A G.